Ектор Хіменес Браво оголосив про поповнення в родині. У своїх соцмережах 52-річний суддя шоу «МастерШеф» показав фото УЗД. Чоловік зізнався, що протягом тривалого часу чекав на цей день. Втім, більше ніяких подробиць він не розкрив. Єдине, що додав, що стане не батьком, а відразу дідусем.
Wow, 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 wow.
Про сім'ю Ектора, його таємниче кохання та поповнення в родині будемо говорити вже у цьому випуску. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок.
Я не хочу бути 78-річним дідуганом, коли мої діти будуть лише тінейджерами.
Популярний шеф-кухар та суддя мастер-шеф Ектор Хіменес Браво родом із Колумбії. Кулінар неодноразово розповідав, що любов до кулінарії прищепила йому мати. З нею в Ектора дуже теплі стосунки. Чого не скажеш про батька.
В юності вдома у нас не було багато грошей. Батько, якщо згадає про нас, то міг привезти мішок картоплі, половина якої була просто гнилою.
За словами шеф-кухаря, батько був дуже суворим до нього в дитинстві. До того ж, чоловік жив на три сім'ї і бив сина. Батько бив мене з усієї дурі, за найменшу провину, бив по обличчю, по тілу, до крові. Одного разу я став свідком того, як він бив мою маму. Я просто взяв її, і ми вийшли обоє із дому. Батько був проти того, що Ектор пішов у кулінарію, і для кухаря це стало останньою краплею. Після цього він пішов із дому.
Через той факт, що особистості батька в моєму житті як такої не було, я почав його навіть ненавидіти.
Як говорить Ектор, через багато років батько спробував налагодити контакти з сином, оскільки всі гроші витратив на жінок і на старості став нікому не потрібен. Ось із мамою Ектор підтримує дуже тісний контакт.
30 лет назад у нас не был вместе.
Ви не жили разом останні 30 років. Опинялися в одній квартирі, ну, на кілька днів, але не на тривалий час.
Нет, никогда. Но очень хорошо, когда после съемка я иду дома, и мама готовит колумбийская еда, колумбийская ужин, или я открываю глаза, я иду на спортзал.
Попри те, що війна застала телеведучого, суддю проекту «Майстер-шеф» та кулінара Ектора Хіменеса Браво не в Україні, а в рідній Колумбії, куди він відлетів у відпустку з мамою та коханою, він все одно повернувся в Україну. Сім'я просила його залишитися вдома разом з ними, але відсиджуватися у безпеці шеф-кухар не став. Але він не втрачає можливості і зараз повертатися на батьківщину, щоб побачити маму та рідних. Торік влітку він все ж таки вирішив її провідати і прилетів на зустріч.
Друзья, я сейчас вместе моя мама.
Як розповів Ектор Хіменес Браво, його мамі 76 років, і вона жила у Колумбії ще в ті часи, коли там було важко та небезпечно жити. На рахунок України вона вважає, що я божевільний, якщо весь рік жив тут у такий активний і небезпечний час. Злиться, переживає, але каже, що пишається. Звучить дивно, я дуже сумував.
Це все дякуючи моїй мамі.
А щодо особистого життя колумбійця будемо говорити далі. Ектор Хіменес Браво нещодавно вперше розповів про знайомство із своєю коханою українкою. Пара разом вже тривалий час. Познайомила закоханих спільна подруга, до якої вони прийшли на вечірку. Ектор зізнався, що дівчина йому відразу ж сподобалась, що він аж навіть пошкодував, що раніше її не зустрічав.
Я показував свої минулі стосунки, і це нічим добрим не закінчилось.
Open with my personal life, things didn't work out. Now that I have been very private with my life,
Тому зараз я не живу на показ.
За словами Хіменеса Браво, у дівчини йому подобається все, а особливо те, що вони розуміють один одного. Також ведучий зізнався, що він обожнює спонтанність, і саме це є в їхніх стосунках.
Коли я про це задумався, почався ковід, і я подумав, що це не найкращий час, щоб заводити дітей.
is this a good time to have a kid?
Як тільки ковід скінчився, бум, як починається війна, приходять росіяни.
Boom. Then the orcs arrive.
І знову думаєш, чи хочу приводити нову душу у світ, де існують такі істоти, як орки.
You're thinking, do I want to bring?
Наразі закохані живуть окремо. Ектор перебуває в Україні, а тим часом його обраниця у Польщі. Утім, пара часто бачиться. Нещодавно дівчина приїжджала до ведучого, та й сам кухар теж часто їздить до Варшави. Попри відстань, у закоханих чудові стосунки. Вони постійно перебувають на зв'язку та спілкуються у месенджері.
Якщо Бог мені дасть дітей і сім'ю, я буду дуже щасливим, але якщо цього не станеться, чи зробить це мене нещасним?
And if I have a family, I will be very happy. But if it doesn't happen, will I be unhappy?
Точно ні.
Хоча це не перше українське кохання колумбійця. Через свою популярність Ектору неодноразово прописували чимало коханок. Наприклад, Наталію Могилевську. Історія знайомства відомої української співачки з кулінаром залишається таємницею і досі для багатьох прихильників. Втім, одного часу папараці часто бачили зіркових друзів на спільних ранкових пробіжках. А на одному з концертів співачки Хіменес Браво подарував зірці красивий букет. Могилевська своєю чергою подякувала другові та назвала його милим, а це спричинило чимало чуток.
У вас був роман з Надією Матвєєвою?
Нет.
А з Наталією Могилевською?
You can ask her.
Запитайте її.
Приписували Ектору і кохання з Ольгою Мартиновською, з якою він познайомився на проєкті «Майстер-шеф». Під час зйомок він виявляв до неї набагато більше уваги, ніж до інших колег і жінок на проєкті. І хоча чимало шанувальників підозрювали, що зіркові судді «Майстер-шефу» можуть крутити таємний роман, насправді між ними нічого не було.
Мені здається, що зараз навіть я закохалася якраз за багато років. І в мене буквально там місяць, знаєш, як почалися відносини.
Окрім Могилевської та Мартиновської, була ще одна жінка, яку вважали коханням Ектора – Ліза Глінська, його колега-кондитер. Чутки про особисті стосунки між ними почали з'являтися після публікації фотографії з квартири зірки, на якій Глінська позує у халаті з рушником на голові. Тоді публіка почала думати, що зірковий дует живе разом. Проте разом пара ніколи не була.
Да, історія така прям кіно.
Зараз же ім'я справжньої коханої Ектор приховує, але ділиться світлинами в мережі. І так само в соціальних мережах Ектор продовжує шокувати підписників, адже днями він взагалі повідомив, що чекає на дитину. Ба більше, кулінар готується стати не батьком, а дідусем. Його улюблениця собака породи бельгійський грифон на ім'я Лупіта очікує на щенят. Проте, хто знає, можливо, невдовзі Ектор повідомить і про те, що вперше стане батьком. Тож чекаємо. А ви не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок, щоб точно не пропустити нові відео.